Всім привіт! У нас сьогодні буде квест, експеримент, скільки реально в одну морду одній людині можна розвести по місту сипучки. Сипучку я маю на увазі пісок, щебінь. Клієнти в нас скопились за три дні. Працюю я сьогодні сам, так як батько захворів, лежить з температурою. Думаю, це відео буде цікаве тим, хто тільки планує зайнятися цією справою, прораховує можливість, що як. Сьогодні планую все відзняти, все показати аж до самого вечора. В кінці відео посчитаємо, скільки це все зайняло часу і скільки ми зробили ходок, рейсів і на яку відстань. Поїхали.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy.
Клієнт номер раз. Дві тони піска. Там заїзд такий офігенний. Зараз ми його освоїмо.
Thoughts build up until I
Нормально, да? Все, дядь Віть, до свидання. Так, що казав, що стрьомний заїзд, бо тут такий перепад з дороги мощний. Та знаєте, з камери й не видно, так що нормально. Ключ. Загрузив ще газончик пісочку. Це на Ватутіно. Хто з Ватутіно, тому привіт.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some
Так, тут трохи повийобувались, але ж заїхали. По-хорошому, звісно, було б добре сказати, що я не зможу, я провалюсь, висипати як-небудь та й ходу, але ж людина тут не живе, хоче за забор, то прийшлось трошки поупражнятися. Ну, така наша робота тут. Нічого странного не произошло.
I fear thoughts build up until I can't that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Клієнт номер три, дві з половиною тонни піска по місту. Вирушаємо.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for
Так, це вже третій. Так, паце. Раціоналізація праці. Зверху пощипали пісок так ось грейфером. Я його відігнав, стоїть він вон там. А в мене ще є зіл піска, зіл щебня і КамАЗ отсєва. Я вирішив трошки підбити пісок і одночасно завантажити зіла. Та й просто цим легше грузити. Коли там то на дві-три газон, то да грейфером це не важко. Коли вже починається така більш трудойомка праця, там зіли, камази, бажано заводити цей екскаватор, воно банально легше на хребет. Так що набираємо і поїхали. Це веземо на Чечеркозівку, є таке село біля нас. Там ще покриття немає. Їду на авось. З людиною вчора домовились. Сьогодні, що десь в районі обіда я привезу. Я дзвоню уже певний час, десь в районі години. Нікого на тій стороні провода немає. Поза зоною, поза зоною.
That's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
Велике будівництво в усій красі. Я іной, іной раз, як то кажуть, сам їздю і ахуєваю. Дорога через село.
Тут раніше вже така була дорога, колія, ями по коліна. А це всі навороти. Їдемо тупо через село. Розміточка. Там далі будуть фонарі, полоси розгону, полоси, щоб тормозить, указателі, щоб вночі було їздити комфортно. Через село, звісно, почали літати, як ненормальні. Це <laughs> звичайна справа. Все, лівньовочка, Богачівка. О, вже хтось обновив заборчик. Отак. Це зробили за рік. До речі, це новий міст. Старий розібрали, а новий зробили. Європа. А смердючі кацапи хочуть, щоб в нас було так, як і в них. Ями, розруха і клоака. Клієнт номер п'ять щебінь. ЗІЛ щебня. Щебінь у нас п'ять двадцять щебінь. Веземо туди само, де тільки що возили пісок. Чи Черкозівка. По новій дорозі їздити одне задоволення. Так, це вже п'ята чи шоста, я вже збився. В кінці зробимо підсумки, підсчитаємо. Так, тону отсєва мужик узяв. Ава. Прицепчик бусом. На базі на КамАЗі. КамАЗ отсєва. На черзі. Це у нас уже шостий заказ на сьогодні. Дуже рідкісний день в наш час. Але, як я вже казав, це за три дні. За три дні, але це також не багато, не мало. Жалітися, як то кажуть, гріх.
Висипав усе нормально. Кучка. Нормальна людина сюди б, звісно, не поїхала, але до чого тут ми? Загрузив отсів. Надіюсь, це вже на коня. Сьома. Сьома на базі. Так, відпрацював. Відпрацював сьогодні день. Витрясли з мене трохи душу ці дізеляки. Які підсумки? Сьогодні я завіз сім ходок, сім рейсів. Іменно таких, що сам загрузив, сам завіз. В середньому рейс займав в одну сторону десять кілометрів, тобто один рейс двадцять кілометрів. Ще я не порахував, відвантажував сьогодні прицепи і відпускав людей на відра. Вийшов я сьогодні у пів на восьму ранку, і зараз я записую цей відос уже в п'ять, в сімнадцять нуль нуль, п'ять часов вечора. Просчитуйте для себе, хто планує зайнятися цією справою, як воно реально происходить по факту. Коментуйте, критикуйте, пишіть, які у вас рекорди, як ви це діло робите, встигаєте, раціоналізуєте. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!